Вітаю вас, це програма «Власний погляд», і ми говоримо про законодавчі ініціативи. Гостем нашої студії є народний депутат від фракції «Свобода» Михайло Головко. Пане Михайло, вітаю вас у нашій студії. Ну і зважаючи на останні події, власне, які відбуваються на сході України, ваша фракція закликає силові структури не зупиняти анти...
Доброго дня.
проведення антитерористичної операції на сході навіть у святковий період.
Звісно, це є ключове питання на сьогоднішній день, чи вдасться нашим силовим структурам, тобто нашій владі на сьогоднішній день справитися з ситуацією, яка є на Сході, адже це є виклик українській державі. Ми розуміємо, що всі ці акції сплановані з Москви, керуються вони з Кремля, діють там структури спецпідрозділи Еф Ес Бе, які мають завдання ввести дестабілізацію на Сході, зірвати вибори, як їхній основний план, щоб в Україні не було, так би мовити, легітимної обраної влади, яка буде визнаватися всім світом. І, відповідно, їм цікаво, щоб в Україні був продовжився якийсь хаос, безвладдя, безконтроль.
Що Україна повинна зробити в такій ситуації, аби зупинити агресію Путіна?
Ну, в першу чергу, те, що ми вимагали. Фракція «Свободи» і Олег Тягнибок на погоджувальній раді вимагав, щоб була проведена закрите засідання Верховної Ради, де силовики якраз і звітували про проведення антитерористичної операції. На цьому звіті ми ставили запитання міністру оборони, міністру внутрішніх справ і голові Служби безпеки України про проведення цієї антитерористичної операції. Звісно, були там ряд зауважень, вимог і незадоволення були, але все ж таки ми почули цю позицію, і вимогою наша, основною вимогою було це не зупинятися в ніякому жодному разі, довести операцію до кінця, ліквідувати.
До речі, від фракції «Свобода» з'явився законопроект, і, мабуть, за вашою ініціативою, щодо посилення відповідальності за посягання на територіальну цілісність, що стосується недоторканності України.
Так, цей законопроект, він, до речі, вже з'явився не зараз, а він з'явився ще раніше, вже місяців три, ще під час якби, Революції Гідності. І, можливо, якби в той час тоді був цей законопроект ухвалений,
Навіть тоді, коли не було таких сепаратистських широких активних заяв.
та, та, то, можливо, і би ми не мали цих проблем зараз на Сході і не було б ситуації така з Кримом, яка сталася. В цьому законопроекті ми передбачаємо посилення відповідальності за посягання на територіальну цілісність, за заклики до федералізму, до від'єднання територій і так далі. В цьому законопроекті чітко прописується, там, що особи навіть, які такі речі пропагують, тобто вони підпадають під відповідальність і там від десяти до п'ятнадцяти років ув'язнення за посягання на суверенітет і територіальну цілісність української держави. Тобто багато є слушних законопроєктів, які в парламенті варто ухвалювати, які би допомогли в тій важкій ситуації, які є зараз Україна. Але
А отой, отой меморандум, на якому наполягала е, фракція партії регіонів і комуністи, яка його подальша доля?
щодо припинення ситуації на сході України?
Ну, якраз і тут ми повинні зазначити, що цей меморандум ми в тому вигляді, який будуть комуністи, звісно, він не буде підписаний в жодному разі.
Що не влаштовує, власне, вашу фракцію там?
Вони ж, в принципі, що таке є комуністи? Комуністи – це ж є п'ята колона Кремля. Це, це є антидержавницька сила, структура, яка стоїть в парламенті, яка прислуговує іншій країні. Вони ж не голосують, вони ж приходять зранку на сесію, виступять біля трибуни, вилять там бруд, так, і е, збираються і зразу йдуть, тобто їх в парламенті навіть немає.
Ну, судячи з того, у четвер,
Тобто за що вони зарплату беруть, як вони працюють, я не знаю. Але
пане Михайло, але судячи з того, у четвер пленарне засідання засвідчило про те, що голосів навіть не було у коаліції, аби підтримати той чи інший законопроект, що відбувається.
так, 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 звісно. Отже, ну, по-перше, давайте так, по, по порядку. Щодо коаліції. Коаліція, як вона була створена? Коаліцію складають кістяк коаліції три опозиційні фракції раніше, це «Свобода», «Батьківщина» і «Удар», так? сто сімдесят народних депутатів. Інша частина коаліції – це є колишні виходці від партії регіонів, які відлучилися, це самовисуванці і так далі. Відповідно, ми розуміємо, що ця коаліція мала такий технічний характер, завдання її було стабілізувати ситуацію в країні в той час, коли відсутня влада. І ми розуміємо, що так, деякі закони ми ухвалюємо, але в більшості таких ключових, важливих законопроектів, таких гострих для суспільства, вони не проходять. Ну, законопроект, наприклад, наш, який ми пропонуємо про люстрацію, так, набрав сто сімдесят голосів. Якраз от та коаліція, колишня опозиція проголосувала на сьогоднішній день, це три партії «Свобода», «Батьківщина» і «Удар».
До речі, навіть більше законопроектів Турчинову доводиться ставити декілька разів на голосування виносити.
Інші майже не... Так, і в порядок денний включати з немає голосів для того, щоб включити тільки хоча б цей законопроект.
Як же працювати за таких умов, пане Михайло?
І, і, багато, і багато інших. Ну, звісно, а які, а які варіанти в нас є? От уявімо ситуацію, ну, що «Свобода» вийде з коаліції, і що це буде? Це буде крах, остаточний типу розвал е, системи. Е, ми розуміємо, що це держава кине, е, попаде, можна так сказати, в прірву таку, е, що нас чекає попереду? Нічого доброго. Тому ми розуміємо, що складна ситуація, але ми, можливо, зараз відіграємо цю роль таку, щоб е, коаліція не розвалилася, щоб дотрималася коаліційний курс такої проукраїнської позиції, курс такої державницької політики, те, те, що вимагає постійно свободи. Так, у нас немає голосів для цього, там, для люстрації, у нас немає голосів там, для потрібних законопроектів посилення відповідальності за сепаратизм. У нас немає там можливості, наприклад, більше, що зараз спитати там, з деяких силовиків, які не справляються своєю роботою на місцях, бо тому що, повірте, та ситуація, яка є на Сході, це через те, що просто не була не проведена чистка кадрів. Завдяки, що у нас велика агентура є в силових структурах, тобто так, як, то якби ми її провели, повірте, ситуація була абсолютно інша.
Тобто та сама люстрація, про яку ви говорите.
Коли спілкуєшся там на місцях з їхніми представниками на Сході, вони говорять, коли ти приїжджаєш, так, вони всі розказують, ми за Україну. А коли немає представників з Києва, Вони вже так, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, і вашим, і нашим. Тобто немає чіткої е, позиції на місцях, тому що ці люди, які прислуговувалися попередньому режиму, і зараз нам основне завдання було зробити чистку. Тоді були порядок і спокій на Сході. Повірте, кожна держава, кожна країна так би поступила. Якщо б у неї стояло питання загрози і втрати території, зразу тих терористів швидко би покарали і з ними розправилися. У нас намагаються домовлятися. До чого домовленості довели, ну, ми, ми бачили.
Ну і стосовно меморандуму, повертаючись до того ж самого меморандуму, декілька питань, зокрема три питання, мають увійти до конституційних змін. А наступного тижня народні депутати мають розглядати. Які це питання?
Отже, ми виступаємо, наша, я скажу, що ми підтримуємо.
Ваша фракція, так, на чому наполягає?
Ми підтримуємо надання повноважень місцевим громадам, збільшення. Це, що ми говорили вже не один рік. Це партія регіонів була при владі, і це не хотіло чути. А зараз, коли вони в опозиції, вони розказують, давайте повноваження. Добре, ми за. Ми за. Ми за те, щоб ліквідувати обласні державні адміністрації, щоб дати повноваження місцевим громадам, тобто обласним, районним радам. Хай вони вибирають виконкоми, і хай ті виконкоми на місцях і управляють, і керують. Так, без проблем, ми це підтримуємо. Така як гілка, як вертикаль, як адміністрація, вона дійсно не потрібна, це є зайва структура. І взагалі ми, згідно нашої адміністративної реформи, пропонуємо скоротити державну службу, верніше, із чотирьохрівневої системи управління на трьохрівневу. Тобто є місцева громада, є повіт, тобто і є центр, тобто Київ, якби столиця. А у нас зараз на сьогоднішній день місцева громада, районна, обласна і так далі. Оцю е, прокладку одну ми повинні забрати, і це скоротить велику кількість.
Що стосується обласної, мається на увазі, так?
Так, це, це, це стосується раз, по-перше, ми скорочимо велику кількість чиновників, велику кількість видатків з бюджету зменшимо.
Це означає, що в, в областях не буде губернаторів, наскільки я розумію?
Так, будуть повіти. Наприклад, ми пропонуємо там триста повітів згідно нашого проекту Конституції. Відповідно, кожна громада — це буде утворення таке, яке входить, можуть обиратися від свого повіта, буде представник якби на місцях, буде представник, який буде представляти їхні інтереси в столиці, тобто в даному парламенті і так далі. Тобто, в принципі, система така більш, може, до французької схожа, наближається, але таким чином, по-перше, ми зменшимо колосальні видатки з бюджету, ми спростимо систему управління, ми зробимо, що влада буде доступніша і легше буде системі, наприклад, той самій місцевій громаді достукатися до центру, ніж зараз там район, область і тоді і центр.
Це, власне, ідея вашої фракції, фракції «Свобода».
Так, це, це, ми, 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 це наша проекти, це проектні конституції в нашому, той, який ми запропонували ще в дві тисячі сьомому році.
А як загалом підтримують вашу ідею інші фракції? Угу.
Тепер щодо цих пропозицій. Звісно, ми не підтримуємо федералізацію, бо це є, по-перше, порушення Конституції. Раз. Другий момент. Ми не підтримуємо федералізацію, бо це не підтримує українське суспільство. На сьогоднішній день, згідно опитувань, порядка більше сімдесят відсотків українців вважають, ну, що вони є, виступають проти федералізації, вони за унітарну форму управління. Тобто Україна є монолітна, унітарна держава.
Ну, наскільки я розумію, що сьогодні е, жодна із фракцій у парламенті вже не підтримує федералізацію, не дивлячись на заяви раніше представників від партії регіонів комуністів?
Ну, не підтримують, та якби вони не підтримали, вони би це так і голосували і не сприяли на місцях, на Сході, не фінансували оці сепаратистські дії.
А от стосовно, пане Михайло, а от стосовно бюджетної федералізації, саме щоб е, е, зароблені кошти залишалися на місцях?
Ми це підтримуємо, це ми пропонували раніше ще, але є ряд моментів. То ми пропонуємо наступним чином, щоб бюджет формувався не зверху донизу, а знизу до гори.
Угу.
Тобто тоді буде більша частина залишатися на місцях, а, а лише менша частина йтиме уверх. Є поняття формування бюджету, такі статті видатків, як армія, як, наприклад, це там, наглядові функції там, прокуратури там, чи міліції і так далі, які потрібно все ж таки до центрального бюджету залишати. Тобто ми розуміємо, що має існувати, там, наприклад, загальна структура, там система утримання ув'язнів і так далі. Тобто це стосується якби державного бюджету. А місцевим бюджетом дійсно збільшити повноваження, збільшити їм систему наповнень, там підприємства, які працюють на місцях, щоб вони повинні сплачувати податки на місцях і прибуток на місцях. Бо у нас багато структур, підприємств, які просто зареєстровані, наприклад, там в інших місцях, а в той же час ведуть свою діяльність і з цього нічого місцева громада не отримує. Тому, кажу, такі речі треба прописати, ми будемо це підтримувати в цьому, в тих змінах до Конституції, от, що стосується змін до бюджету.
Ну і е, що стосується, наприклад, того ж самого антикорупційного законодавства, Сполучені Штати заявили, що вони нас готові підтримати, навіть надати нам кредит певний фінансовий за умови подолання корупції в країні. От на сьогодні дуже такий а, відомий законопроект про Національне бюро антикорупційних розслідувань, який, ну, чомусь і досі не може бути прийнятий у Верховній Раді.
Я є теж співавтором цього законопроекту.
Їх декілька є варіантів,
Так, їх декілька. В тому якраз і найбільша проблема, тому що якби був один, його б вже ухвалили. В зв'язку з тим, що є різні точки зору і зареєстрували альтернативний законопроект, тобто десь там від «Батьківщини», так, один, а є законопроект, який група депутатів, там де ходять, і, до речі, і «Свобода», «Удар», і так теж є навіть представники ніби від «Батьківщини». То в нашому законопроекті передбачається наступне. Це має бути створений цей орган незалежний, який би мав вести перевірку, контроль за найвищими посадовими особами, які причетні до різних там корупційних схем. Це і судді, це прокурори, це депутати, це міністри і так далі.
але абсолютно незалежний.
Абсолютно незалежний, так, і де мав би для цього належні умови, тобто хорошу заробітну плату, і це був би як стимулом, щоб ті люди не можна було їх підкупити і так далі. В принципі, наш законопроект, він є досить цікавий і актуальний, і його варто підтримати. Можливо, там є в когось якісь зауваження, але ми готові їх там розглянути. Єдина проблема, що зареєстрували від «Батьківщини» ще один законопроект про антикорупційне бюро, і в зв'язку з тим у нас вийшло от відсутність одного законопроекту, який, в принципі, вніс цей дисбаланс, і тому ми його не проголосували.
Ну, ви готові поступитися власним законопроектом, аби такий закон був прийнятий?
Звісно, звісно, ми, ми головне, основне наше зараз завдання не собі медалі вішати, хто там є автором чи хто там причетний там до даного законопроекту, а вирулити ситуацію в країні. Тобто нам потрібно зробити це антикорупційне бюро, це вимога, до речі, європейської спільноти, для того, що вимога на тих кредитних ліній, тобто вони хочуть, щоб дійсно в Україні була така структура, яка би контролювала, щоб в нас ми все ж таки подолали цю корупцію, подолали там хабарництво. І, в принципі, ми готові підтримувати будь-яку ініціативу, яка буде добра і ці, враховувати ті всі повноваження і положення, які вимагає європейська спільнота.
До речі, зрозуміло. До речі, Верховна Рада так і не змогла підтримати доступ до публічної інформації про речові права на нерухоме майно. А яка доля цього законопроекту? Чи може бути він поновлений під час цієї сесії?
Я, звісно, думаю, що він буде поновлений і вчергове ми будемо знову розглядати цей законопроект. До речі, в цей законопроект входить якраз в пакети тих реанімаційних реформ. От наша депутатська група є така в парламенті, яка пропонує першочергові законопроекти, які б мали би ухвалюватися в парламенті. До речі, ми ж таким чином ухвалили законопроект двадцять два нуль сім про тендерні закупівлі, прозорість опублікування їх в засобах масової інформації, я теж є автором цього законопроекту, і багато інших законів. Зараз, до речі, висвітлювання в цих дозвіл опублікування власників, верніше, на нерухоме майно стосується тільки самого майна. Тобто там не буде стосуватися персональних даних людини, хто є там власник, так, можливо, щоб це порушили закон про, персон... про інформацію і особисту інформацію. Але в той же час ми можемо перевірити майно, ми можемо перевірити, чи таке це дасть змогу нам захистити від рейдерських захоплень і так далі. Там, розумієте, що на сьогоднішній день є таке, що там свідоцтво права власності виписують на один об'єкт там декілька, там, декільком власникам. І тому це свого роду складає таку трудність і оці рейдерські захоплення.
Дякую.
А в цьому закону, якщо ми його ухвалимо, я вірю в те, що ми все ж таки ухвалимо, ми цю проблему знімемо.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що це був Михайло Головко, народний депутат України. Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.